Кносський палац на острові Крит – центр найдавнішої європейської цивілізації та однієї з найдавніших цивілізацій світу. Саме звідси і виникла європейська культура. Технології, які тут використовувалися, вражають по сьогоднішній день. У чому ж полягає унікальність цього місця? І яким чином Кносський палац пов'язаний з давньогрецькою міфологією, а саме з висловами лабіринт Мінотавра та нитка Аріадни? Загалом це місце оповідає дуже багато захоплюючих історій, якими ми з вами поділимося. Залишайтеся з нами, буде дуже цікаво. World with a Twist – світ з родзинкою. Тож все по порядку. Кносський палац знаходиться всього за 6 кілометрів від головного міста грецького острова Крит Іракліону і за 75 кілометрів від курорту Елунда, звідки ми самостійно вирушили до палацу на орендованому авто. Про те, як ми потрапили на Крит та про організацію нашого відпочинку на острові, ми розповідали в нашому загальному туристичному огляді. Залишаємо посилання в описі. Дорога до Кносського палацу переважно гірська та дуже мальовнича. Так як Кносський палац розташований зовсім поряд з Іракліоном, ми вирішили поєднати відвідування палацу з прогулянкою по Іракліону. Але про Іракліон ми розповімо вам згодом. Для входу в археологічно-музейний комплекс Кносського палацу необхідно придбати квиток, можна замовити екскурсію. Нам, наприклад, довелося трохи почекати, поки сформується англомовна група. І це те місце, де справді варто взяти екскурсію, щоб відчути значимість та легендарність палацу, бо тут є про що послухати. Кносський палац був одним із центрів мінойської цивілізації на острові Крит, першої європейської цивілізації. Найбільшого розквіту мінойська цивілізація зазнала за часів правління міфологічного царя Міноса, який вважався сином Зевса. Власне, на честь Міноса і була названа цивілізація. За часів правління Міноса Крит став багатою державою, в якій досягли високого рівня культура та мистецтво, а народ жив у мирі і справедливості. У часи свого найбільшого розквіту та могутності Кносс був одним із найвпливовіших міст в усьому Середземномор'ї. Географічне розташування Криту сприяло розвитку міжнародної морської торгівлі, яка створювала основу економіки острову. Археологічні розкопки Кносського палацу, які проводилися на межі 19 та 20 століть, відкрили людству останній найбільш архітектурно та інженерно досконалий палац мінойців, який датується близько 1650 року до нашої ери.
Як же було знайдено та відновлено палац? Місто Палац Кносс було знайдено майже випадково. Перші елементи палацового комплексу, справжня приналежність яких на той момент ще була нікому невідома, були відкопані у 1878 році місцевим мешканцем, якого за іронією долі теж звали Мінос. Інформація про знахідку зацікавила відомого англійського археолога Артура Еванса, який прибув на Крит 1894 року. Намагаючись знайти підтримку та фінансову допомогу у влади, Еванс постійно отримував відмову та заборону на здійснення археологічних досліджень. Втомившись шукати допомогу, Еванс за власний кошт придбав цілий пагорб, який, на його думку, і був похованим під землею палацом, та саможертовно фінансував всі розкопки та дослідження, що врешті-решт коштувало йому всіх родинних заощаджень. У чому ж полягає унікальність та прогресивність цього палацу? У Кносському палаці було вперше в історії людства застосовано такі інженерні та архітектурні дива, як багатоповерхові будівлі, природне та штучне освітлення, водогін та каналізація, вентиляція, опалення, а також мощені шляхи. Найбільш вражаючим дивом в Кносі є водогін. Мінойці створили досить розвинену систему керування водою в палаці. Вода постачалась з гірського джерела за 12 кілометрів від палацу по глиняних трубах конічної форми, що вставлялись одна в іншу. Суттєві фрагменти цього водогону збереглися до наших часів. В самому палаці були створені резервуари з прісною водою. Вважається, що Кносс є першим в історії людства містом, де використовувалися водяні туалети з каналізацією. Палац принца з'єднувався з основною будівлею штучно створеним мощеним шляхом, що був прокладений всередині коридору з кам'яними стінами. Шлях зберігся до нашого часу майже неушкодженим. Покриття дороги, окрім зовнішнього кам'яного настилу, також має декілька глибинних шарів. Таким чином, мінойці винайшли технологію будування довговічних шляхів за багато сторіч до римлян. Сучасні мешканці Криту називають шлях до палацу принца першою мощеною дорогою в Європі. Яким чином Кносський палац пов'язаний з давньогрецькою міфологією? Та звідки походять вислови лабіринт Мінотавра і нитка Аріадни? За давньогрецьким міфом, лабіринт для утримання Мінотавра побудував Дедал зі своїм сином Ікаром. Палац Кносу і є той самий лабіринт, з якого почалася легенда про Мінотавра. За легендою, чудовисько Мінотавр, бик Міноса, з'їдало щорічно 7 юнаків та 7 дівчат.
Корні виникнення цієї легенди, найімовірніше, починаються з кривавого різновиду спорту або атлетичної розваги, що була досить популярною у часи розквіту Кносу. Цю гру зображає одна з найвідоміших кноських фресок «Стрибки з биком», яку сьогодні можна побачити на стінах палацу. За правилами гри атлет мав вхопити бика за роги та зробити сальто через його спину. Зважаючи на рівність статей у мінойській цивілізації, у розвазі брали участь і юнаки, і дівчата, про це також свідчить фреска. Цей спорт мав бути досить травматичним та в деяких випадках фатальним. Ще один відомий міф, пов'язаний з Кносським палацом, це міф про нитку Аріадни, дочки критського царя Міноса та цариці Пасіфаї. Коли Тесей вирішив вбити кровожерливого Мінотавра і таким чином позбавити свою батьківщину від чудовиська, він отримав від люблячої Аріадни клубок ниток, що вивів його з лабіринту, де мешкав Мінотавр. Зробивши геройський подвиг, Тесей втік з Аріадною на острів Наксос. Вираз нитка Аріадни можна почути і сьогодні. Він означає спосіб, що допомагає розв'язати якесь важке питання, вийти зі скрутного становища. Які скарби було знайдено в палаці? Винайдене місто палац являє собою величезну багаторівневу будівлю, у якій поєднувалися помешкання для житла, святилища, господарські комори, таємні сховища та центральна площа для загальних зборів. За півкілометра від основного палацу знаходився так званий палац принца, будинок значно меншого розміру. У підвалах Кносу зберігались досить великі запаси їжі та води, мабуть, на випадок посухи, стихії або можливої війни. Під величезними амфорами для круп та олії було знайдено схованки, у яких зберігалося дорогоцінне каміння. Як з'ясувалося пізніше, воно було привезене з Єгипту, з яким у мінойців були розвинуті торгівельні стосунки. Найвідоміші фрески мінойської цивілізації. Більшість загальновідомих мінойських фресок, оригінали яких експонуються зараз у Іракліонському археологічному музеї, є відновленням. Евансом було знайдено лише фрагменти фресок. Згодом, завдяки важкій праці, фрагменти вдалося розділити та відсортувати за приналежністю до того чи іншого зображення. Так, одна з найвідоміших кноських фресок «Стрибки з биком» містить 30% автентичних фрагментів, решту було відновлено в наші часи. Інша відома фреска «Жінки, що розмовляють» на 15% складається зі справжніх фрагментів, знайдених під час розкопок Кносу.
Чому ж така процвітаюча мінойська цивілізація зникла? Мінойський Кносс, за усіма ознаками, наймовірніше загинув миттєво. На сьогоднішній день основною гіпотезою, що пояснює раптову загибель Кносса, вважається катастрофічне виверження вулкану на острові Фіра, Санторіні, у Егейському морі, за 110 кілометрів на північ від узбережжя Криту. Хоч будівлі Кносу здебільшого витримали, значна частина мешканців міста та весь флот мінойців загинули від гігантської хвилі цунамі, що була викликана землетрусом внаслідок виверження. Загибель торгового флоту для міста держави, яка цілковито залежала від торгівельних стосунків з іншими цивілізаціями Середземномор'я, була причиною початку занепаду. На підтвердження цієї теорії свідчать такі факти. Перше. Відсутність на той момент у мінойської цивілізації серйозних ворогів, теоретичний конфлікт з якими міг би привести до занепаду. Друге. Чіткий збіг часу виверження з початком стрімкого згасання цивілізації, що навряд чи може бути простою випадковістю. Третє. Розтрощені уламки мінойських торгових кораблів, що були знайдені на вершинах Критських гір. Вони жодним чином не могли потрапити туди. Нас захопила історія Кносського палацу і те, наскільки прогресивною була тодішня мінойська цивілізація. Залишки Кносського палацу, мабуть, найвизначніша пам'ятка на острові Крит, яка однозначно варта уваги при відвідуванні Криту. Детальніше про Кносський палац ви можете почитати на нашому сайті worldwithatwist.com, посилання в описі. Поділіться цим відео, якщо воно вам сподобалося. Ставте лайк, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. World with a Twist – світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!